Кавалерка, виходжу до вас з новинами на рахунок Велбоя, з тою всією ситуацією. Немає ані граму поваги до наших військових і взагалі до людей. Замість того, щоб взяти і вибачитися за свій гадський поступок перед нашими пацанами, не переді мною, переді мною не треба, а от перед хлопцями пасувало би. Він що робить? Бере, пише заяву на мене, і тепер мене викликають в Київ в поліцію на допити. Я маю їхати то все розрулювати. Ну нічого страшного. Задньої я точно не дам, тому що я в тій ситуації абсолютно правий. І я буду тупити до кінця за себе і за наших військових. Так що ми вас будемо тримали в курсі діла, як хтось ще каже, в нашому телеграмі. Не пропустіть, підпишіться, щоб нічого не загубили і не пропустили. Ви ж бачите, що та людина є неадекватна. Зараз лежить на дурчі. І на момент інциденту, який стався тоді в Києві, він був під чимось тяжким, то навіть ці воду не треба дивити. Тому, братва, Льоня задньої не дає, будемо топили до кінця. Я вам обіцяю, що я свого сі доб'ю. І він ще пожаліє, що він почав ту справу.
Кавалерочка, ми вже на базі. Зараз вам покажу легенький румтур. Зупинилися в Царівці перед Києвом. Їдемо зараз вирішувати вопросики з плейбоєм, не?
Ну, конечно.
Так, отакий у нас туалетик. Як то кажеться, на тяжелом люксі.
Ну а як, братела, тільки так?
Двоспальний номер. Такі двері. Так. А тут моє ліжко. Буду спати тут. Дивіться, який телевізор. Все як має бути. Такс. І отут таке санвузол ладній. Такі двері. Тут одежка моя, туди-сюди. Та й файно, не?
Ну а що по блатному досі так
Як ти там казав, як в 94-му?
Ну, 94-му так і.
Кажеш, старий так в 94-му віддихали, да?
Ну а як, братела, по-іншому ніяк.
А що, чи ж в 94-му теж так в підштанниках спали?
Бо тоді холодно було. Тоді тепла не було.
Ой.
Раночка. Зараз ти цьомкаєш від палки, блядь. Не бийся.
А де ти помив смердючий?
Ну, на кілометр чути.
А все тихо, блядь.
Ти завжди чухаєш ту свою ту матню. Він там вже все мертвий. Лерочка вам Льоня покаже свій люкс, в нього там поярче. Ну та чекай, дядько солідний, то він бере щось поярче, чим ми, ні?
Ну, він всі там лежить і кайфує.
Зараз собі якусь мацьоньку візьме та й буде себе бавив.
А по-іншому ніяк.
Ну або буде солдата сам підносив. <laughs> Ладно, зустрінемося вже за дня, молодіж. Слідкуйте, ставте мощніші різні реакції.
Їдемо то з хлопцями в Київ, то рішати пару питань. Трохи заскоро приїхали, то щось і лишили в однім номері переночувати, знаєте. Тут апартаменти за 1200 гривень, та я де думав, що тут такі ціни дешеві. Віч.
Двічі яка то ваненка. Дві, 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 дві. Ще унітаз ще блистить, з нього можна воду пити. Та то ж на такому аж всі не хоче срати, щоб не повипачкувати. Що то мило, можна голову посушити. Подиви, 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 матрас вже б крижі не боліли. Що ж всі на лазерах світи. Як Зеленського прийняли, пацанів номер, бо Назар знімем. У них там такі ще з дерева, знаєте, во якісь, як в хижі в Карпатах. А я зараз теж робив в інтернеті, та то зараз в'язву, яку і буду ролі-льолі. А то по номерах прийду ще постукаю, може якась ще задурно за яку фляжку йде. Ні, ну тут кавалерка вообще кондиціонер. Їдемо в Київ, мусимо то трохи тут на вуха то ще ставити. Львівські пацани зараз будуть в Києві питання рішали. Знаєте що, єдиний мінус. Нема що. Я вже тут всі тумбочки попереривав. Дві ковдри. І мені ще б флешку ліпше дали. Келішки є. Ті келішки буду що, на щити не гіпити чи... О, тапочки теж сервіс сильніший. Ну, видите, тут дві пари. Значить, що? Значить, тут ще має зараз <laughs> лежати. Зараз ще подивлю, що по цінах, бо тут ціни теж такі можна МТЗ купити.
Добре, всі виспали, тепер прийшли поїсти, так? Дивіться, які красоти.
Я взяли собі борщ.
О.
Льоня,
Льоня, вважай.
О,
Дивіться, які красоти.
Дякую, дякую.
красота.
Люблю тако завжди в такому дерев'яному стилі все, ні?
Ну, тут таке як в селі вдома, знаєш. Тут таке новітнє та тут.
Ну так.
Що так далеко від один від одного сидите?
Соціальна дистанція.
Соціальна дистанція?
А він до неї говорив, вона його ігнорить.
Дивіться. Дивіться, борщик туди-сюди. Такі смаколики.
Сало, огірки.
Перекусимо і на Київ.
Так, шуруй.
Кавалерка, ви колись таке бачили? Перед стрілкою вуха чисте.
Так треба почистити, бо тут.
Бо Мар'яна їсть з ним. Каже, збоку сірка вилітає з вуха. З вуха сірка вилітає, то й сіно страшно. Чуєш, в 90-х теж так на ходу вуха чистили.
Як робили по-інакшому чи що?
Делегація їде.
Люди збоку, де вуха чистять, витягують ту сірку, як фосфор се світить.
Ну. Назар, чуєш? Де йому ще в Києві діла рішати, йому за межами було село 100 метрів стрілка, блядь.
Що там є щось?
Та ж нічого немає.
А я?
І.
То вже друге, ви не думайте.
Тут таке жовте, як сики пса.
Там тато взагалі.
Я ще до того просто не брав собі.
А диви, а тут видно трохи, да?
Ти знімаєш, блядь.
Отак, коротше, нинішні рішали вуха чистить перед стрілою. Чуєш, а що ти то робиш? Перше пхаєш вуха, потім облизуєш.
Де, дай салфетку.
А він любить всяку рота брати.
То візьми з рота.
Та добре.
Нормально зразу цього.
О, я не можу.
Стид і позор.
Коротше, трохи перекусили. Так, зрубша, так?
Повеселилися і.
Так, так не дуже голодний був, знаєш.
Ну.
Зараз в дорогу далі.
І що? <laughs> Вже нормально чуєш?
А дупа чиста чи ні? Бо зараз на вході перевіряють.
Чисто.
Зараз ми ще черкаші будемо перевіряли.
А чи ж якісь баню їдемо, чи ми їдемо на стрілу?
Ти зараз приходиш на стрілі, зразу перевіряють перший задній хід.
Я не дам.
<laughs>
А хто тебе буде питав?
Там чисто, нові труси.
Та, нові труси.
Темно.
А срака то не нова.
Ну, як там вуха такі жовті, всі уявляють, що там з дупи робиш.
То що з дупи жовте, що з вуха жовте. Ладно, давайте, їдемо, коротше, бо нема часу.
Так, друже, ми виїжджаємо на Київ, веде. Ми в зборі, чекаємо вас.
Який, побачивши мене та моїх товаришів, промовив наступне: На що ви, черті, привезли цього дебіла?
Це, я так розумію, тільки початок, да? Ведь? <laughs> Даже ти не пам'ятаєш, що тут було, да?
Та де я люблю такі п'яні?
Нормально, хоч вспомнив зараз. А ти вже тут, да?
Я вже тут все.
А, ти вже все?
Так.
А для мене тільки вроді начало, <laughs> друга серія вроді.
Що до привітання президента живе до нас співа.
А, це не німого сестра?
Ні.
Дивимося відос, який вийшов на Ютубі.
Не мы такие. Жизнь такая. Держись, брат. Каждому гусю буде своє місце. На гусіному місці. А.
На петушиному місці.
Мене твої підписники заклюють за російські треки.
<laughs> То так чисто привіт передати, та?
Чисто так. Краще б Велбой вже таке співав. Я думаю, що він скоро теж буде там, де його продюсер.
Продюсер втік його, да? Туди.
А?
Його продюсер туди втік, та?
Ну да, що ж продюсер в Росії. Це ж він їхав туди.
Нічого, ми його відправимо туди само.
А малого потеряв, він випав з-під контролю і почав.
На мукою ся балувати.
В цьому провадженні. Ви це розумієте?
Ми винні в цьому.
Ви і потерпілі.
Я винний в цьому.
Хто зливав відоси в інтернет?
А ви ж послухайте. Тепер дивіться.
Дивіться. Ні, почекайте.
Ага. Ну, кажіть.
Дивіться. Справа набула резонансу. Ви зі мною згодні?
Угу.
В вашому полі і в нашому полі.
Ні, я не згоден. Ну, да, добре. Да, добре, да.
Бо з нашого поля це виглядає так, якщо ми бездействуємо.
Да. Угу.
Правильно?
Ні, не.
Правильно, бо є потерпілий, який пише, що мене побили, є експертиза, яка це підтверджує.
Угу.
В тому і числі факт нанесення тілесних ушкоджень і дата їх отримання, і час.
Угу.
Розумієте? Ну от я не можу поспорити з експертом, у мене немає такої освіти. І немає таких навичок і знань, як у експерта, який стверджує і встановив, що дійсно ушкодження Відповідають і даті, і події, і так далі. Розумієте?
Дивіться, дивіться, дивіться ще раз.
Це поки що ми не можемо опровергнути.
Дивіться ще раз, дивіться, я.
Так, зачекайте, я вас попрошу, будь ласка, ви не
Ні, ви не чуєте мене.
Ще раз.
фіксуйте, ви зараз записуєте аудіо.
Дивіться, я маю право фіксувати свої дії.
Ти постанову...
Ще раз.
Ні, ти постанову
Я маю право.
Вам вручили
вручила?
Ще раз, дивіться, я маю право фіксувати свої дії, знімати
постанову про заборону.
Значить, зараз хтось буде...
безпосередньо себе.
Ні,
Ну, що
Зачекайте, зараз
дивіться, ви
ж?
проводиться слідча дія.
фіксуєте? Давай, давай постанову на.
Да.
Давайте постанову.
Ви що, шуткуєте чи що?
Постанову.
Захисник.
Да, постанову.
Захисник.
Є постанова, якою забороняється фіксація будь-чого.
Ні, слухайте, я взагалі.
Зараз я видам копію.
Дивіться, ще раз. Дивіться, ще раз. Дивіться, послухайте, послухайте, будь ласка, мене, я вас прошу, пожалуйста, послухайте всі мене.
Моменти впливу, як можна його.
Дивіться, виставляє, послухайте, будь ласка, всі мене.
Ми ж нормально з вами. Зараз підніметься охорона.
Виставляє цей ідіот відео про те, що хто такий цей джигіт, не...
Давайте не будемо переходити на особистості, просто нормально поспілкуємося.
Дивіться. Да, да, дивіться, дивіться, дивіться,
Ви поясните те, що ви
Так, давай без це нормально все
дивіться, хлопці, дивіться.
поясните, і все.
зараз.
Не вас же ж все нормально, все відбувається.
Мене це дуже сильно бісить. Слухайте, ми надали розголос у цій ситуації, чи він почав надавати цей розголос?
Ми хочемо тільки одне, щоб він так само, ну, мав якусь відповідальність.
Кожен з вас надає
Покарання таке
Вот именно.
покази в нормальному порядку, без
саме.
Дивіться.
фіксації, без аудіофіксації.
По черзі вибирайте, хто перший, і все.
Да.
Тоді будемо по-іншому
Виключи.
Гаспарян Артур
працювати.
Поліція?
по батькові Юрійович.
Юрійович. Так. Угу.
Дата народження?
Не так то і справа її роздули.
Угу.
Почекай, не починай. Зараз прийде охорона по одному всі.
Прийде хай охорона.
Угу.
Давайте. Добре.
Реально.
Дивіться, ще раз, дивіться, я маю право фіксувати свої дії.
В нього є захисник, хай роз'яснить
Дивіться.
Я
захисник.
Дивіться, це не мій захисник.
не захисник.
Я сам за себе, я сам собі захисник, добре?
Добре. Добре, добре.
Да, дякую. У всіх випадках.
Зараз вам слідчий, дізнавач вручить постанову, якою буде
Да. Я цю особу бачу перший раз. Цих не перший раз.
заборонено відеофіксація.
Що? По якій причині?
В постанові буде все сказано.
Відповідно до статті 107 КПК.
Добре, добре. Дивіться, дивіться, точно маю право. Точно, в рамках чинного законодавства я маю на це право. Я маю право фіксувати себе, не знімати відео, а фіксувати свої дії, ваші дії, людей, які тут знаходяться,
Зараз дивіться,
Зараз
точно маю право.
ви знаходитесь в службовому кабінеті,
я надам постанову.
Угу. І що?
будь-яких протиправних дій відносно вас в якості свідка не відбувається.
Угу. Угу.
Він говорить речі, які в реальності він не знімав нікого і не фіксував жодні обставини.
Я фіксую тільки себе, я фіксую свої дії.
Якщо він знімав, більше того, це.
А потім ви скажете, що я тут щось зламав або розбив.
Та ніхто такого не скаже.
Ну, я...
Тут питання в тому, що фіксується, по-перше,
Ніхто такого не скаже. Ми всі з вами нормально спілкувалися, входили в ваше положення.
Добрий день.
Добрий день.
Ви, мабуть, до мене, пане поліцейський.
Да, що
Нам
Скажіть, будь ласка, що трапилось?
трапилось?
Да.
Працюю я тут, а у вас що трапилось?
Все? Добре. Працюйте тоді. У мене що трапилось?
Так, я вам надаю постанову про роз'яснення.
Приїхав 1000 кілометрів, просто щось за одного пояснення дати.
Артур Юрійович.
І заяву написати також. Вам писати заяву, до речі?
Заборонено використання технічних приладів.
Ще раз, чому? В рамках чинного законодавства я маю право це робити.
Будь ласка. В рамках чинного
Дивіться, я не буду це підписувати. І що далі? Дивіться, в рамках чинного законодавства я маю право фіксувати свої дії. Назвіть мені статтю, яка забороняє мені користуватися моїми особистими речами, а саме фіксувати мої дії в вашому кабінеті.
Давайте по черзі почнемо тоді. По черзі почнемо, Артур.
По черзі
Ходить.
По черзі, дивіться, дивіться, ще раз.
Черзі, давайте ми нормально спілкуємося по
Да.
без відеофіксації, постанова.
черзі, без відео і аудіофіксації.
Дивіться, точно, дивіться, я точно буду фіксувати свої.
Постанова вам вручається, яка обмежує.
Дивіться, я без захисника сюди прийшов. Я буду фіксувати свої дії точно.
Вам ніхто не забороняв. Вам ніхто не забороняв взяти захисника.
Я не хочу, в смислі, ніхто, таке я не хочу захисника. Якщо я маю юридичну освіту, навіщо мені захисник? Дивіться, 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 дивіться.
Пані Колодій.
Маю право фіксувати абсолютно все, і ніхто нічого з цим не зробить.
Ще секунду, ребята.
Так.
Є відповідна постанова.
Дивіться, ще раз, я не підписую цю постанову.
Вам дізнавач.
Вам ще раз
Дивіться, я не підписую.
Вам дізнавач.
Що написано в постанові, будь ласка?
Я вам зараз можу прочитати
Повідомте, повідомте, будь
Я
диспозицію статті,
ласка, що?
перепрошую, пані, вам потрібна фізична присутність співробітників поліції?
яка
Дивіться, я чого запросила охорону, оскільки є постанова, яку виніс дізнавач щодо заборони користуватись і фіксувати будь-які слідчі дії.
Я не фіксую слідчі дії, дивіться.
Є особа, яку викликали на допит в якості свідка.
Можемо відійти поспілкуватися з вами? Нормально, да.
Зі мною?
Він починає фіксувати
Можемо, звісно, вийти.
Вимкніть, будь ласка, я нормально.
і так далі всі розмови.
Ще раз, дивіться, дивіться, я поясню, чому я це роблю. Тому що я, дивіться, мене до сім'ї на день не відпускають, по справі бути свідком із-за якоїсь грьобаної бумажечки, мене відпускають в Київ за 1000 кілометрів, пойми з якої позиції, на один день.
Пане, я перепрошую, не висловлюйтесь, будь ласка,
І за те, що, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, ви ж розумієте те, що я говорю, без різниці, з матами чи без.
Я ситуацію тут знаю, ну, будь ласка, тут панянки тут не треба.
Дивіться, і мені кажуть тут, що ви роздули конфлікт, а я пояснюю, коли цей конфлікт трапився, цей получеловік виставив відео, хто такий джиїт, найдіть мені це вся, в якому він батальйоні. В смислі? В смислі?
Пане, я перепрошую, дивіться, можливо, трішечки інформацію неправильно подали. Ми до вас претензій не маємо, ви в нас є очевидцем чинної події. Нам потрібно просто відомості про те, як трапилася ситуація. Ми вас безпосередньо ми жодних чином не...
Дивіться, нас відправляють за 1000 кілометрів із-за того, що той ідіот на відео об одного із нас витирав ногу, а другому сняв обув і підніс ногу до лиця і сказав: понюхай. І ми зараз собираємось усі тут, хтось приїжджає зі Львова, хтось приїжджає з Сєверська, не бачивши своїх рідних. Пацани сидять 5 чоловік в машині ще. Для чого? Для того, щоб... В мене питання, чи була справа? Дивіться, от є відео, бачили в мережі інтернет відео, де він дає військовослужбовцям понюхати?
Я бачу, я особисто переглядав.
Дивіться, у мене є питання, чи є якась справа стосовно нього?
Ні.
Чому? От дивіться, ви ж з публічних джерел дізналися про це?
Так як будь-які... Так, і ми застосували це всі докази в рамках провадження.
Будь ласка, чи є якась справа проти нього?
Пане, після надання ваших показів я особисто вивчу матеріали, і якщо в його діях явно є певне правопорушення, мінімум це порушення громадського порядку і нав'язливе чіпляння до громадян.
Да. Так.
За моїм особистим рапортом, сьогодні відомості будуть зареєстровані в єдиному обліку нашого управління.
Я вибачаюсь, пан начальник, скажіть, будь ласка, можна сьогодні додому раніше піти?
Звичайно, що можна.
Все, дякую. Велбой хто?
Дякую. Гусь.
Правильно.
Половинку мене зробив.
Джигіт, що скажеш?
То що вам скажу, що кавалерка, ви просто топчик, ви супер.
Наші кавалерці.
От вообще от якось. Коротше, такі молодці, як бачу, це як ви зборите і закриваєте за 10 минут. Просто. Це нас підтримує, допомагає і хотів би вас всіх пригласити в гості. І цей, але не можу. Але приглашаю вас всіх в гості до Велбоя на концерти. Але не забудьте, будь ласка, яйці. І мочіть цього, ми будемо мочити русню. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Що, пацки, будемо помаленьку прощатися.
Да. Давайте.
Ага.
Ага!
Дякую, дякую, дякую.
Пацки, давайте.
Вже не так тепло, що багато прощати.
<laughs> Вот так, кавалерочка. Зараз ми в Києві. Їхали по питанню плейбоя. Та й будемо їхати вже в сторону хати. Кавалерка, дивіться, яка заправка серйозна, да? Вся в рекламі такій. І зразу на заправці Макдональдс. Цікаво, ні? І Таурерик стоїть. Наш заряд. І пацани стоять.
А що, ми 2 кілометри їдемо, півгодини стоїмо.
Ми так і живемо, братва, куди ти спішиш, Соловей?
Я вже ще ніде не спішу.
90 не спішили, да?
Вот іменно. Або спішилися вже на ліс.
90 вуха хоч чистили. Возиш з собою ще 2 кілі сірки.
Так є. Дивіться, тут все світиться. Тут тільки одна реклама, як світиться, ні?
То їдеш по тим Києві, то твоє десь.
Ну такого, я тако зараз зменшу. Дивіться. Як вона все світиться. М? Прикольно. Не, ну щоб Макдональдс на заправці, то сильно, блін. От так. І Таурежик.